Денатурація – це втрата природної тривимірної структури білків або нуклеїнових кислот під впливом зовнішніх чинників, таких як висока температура, кислоти, луги або органічні розчинники. Цей процес призводить до зміни фізичних властивостей, але не руйнує первинну структуру молекули. Тому його наслідки можуть бути як оборотними – ренатурація, так і необоротними. Причини денатурації – фізичні фактори, нагрівання, механічний вплив, наприклад, збивання яєчного білка, ультразвукове або іонізуюче випромінювання, хімічні фактори, кислоти та луги, органічні розчинники, спирт, хлороформ, високі концентрації неорганічних солей, солі важких металів. Наслідки денатурації – втрата біологічної активності. Білки втрачають свою функцію, оскільки їхня структура, яка визначає цю функцію, зруйнована. Зміна властивостей. Змінюються фізичні властивості, наприклад, білок з рідкого стану може перейти до твердого, як при згортанні яйця. Оборотність. У деяких випадках, якщо припинити дію денатуруючих чинників, білок може частково або повністю відновити свою структуру та активність – ренатурацію. Необоротність. В інших випадках, особливо при сильному нагріванні або впливі певних хімікатів, процес стає необоротним, що призводить до деструкції, руйнуванні первинної структури білка.